Отже, що маємо? дев'яте вересня сьогодні, час вже після обіду. Пройшов хороший дощик, трішки ще йде. Вирішив я провести захисну обробку фунгіцид, інсектицидом для відгризущих сосущих. От така це не реклама. Вибір впав на регент. Це емульсія. Е, мені зручніше емульсію, тому що в мене там капельна стрічка є. Мені зручніше емульсія, щоб розчинити водою. Але там, де стрічки в мене немає, мені потрібно провести так оприскування. Отже, що я зробив? До звичайного бака причепив я пістолет від піни і будемо в район кореня вносити інсектицид. Так, розчин в мене концентрований, десь сто п'ятдесят процентів. До речі, додав я ще трішки вітамінок осінніх, монокалій фосфат. І проводимо обробку прямо в корінь. Щось похоже я підгледів, як бореться з хрущом, майським жуком, на лохині. Але це китайське спеціально куплене, а я так своїми, як то кажуть, що, що було під рукою. Що я хочу? Захистити лаванду, цих три ряди, а тоді буду під'єднувати, розчиняти концентрат. Зробив вже трійник, так як в мене цього трійника Вентурі немає, будемо за допомогою такої подачі. Як то кажуть, дешево та сердито. Дощ пройшов, волога якби є, можна трішки концентрат підвищений давати. Все. Працюємо, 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 а дощ не перестає. Я думав, що вже пройде, небо очистилось, а дощ не перестає. До речі, цю лаванду я через те почав пересаджувати, що вона почала сохнути, а результат був